Ставиш ту байдень, я дивився відео. Ставиш ту штуку, підпалиш, і воно горить.
Даже спичка не горілка, да?
Так, оце у нас заслонка димохода. Отут.
Ага, відкривати.
Її завжди треба відкрити при розтопці.
Так.
Ну, е, то есть, в принципі, ми все відкриваємо. Подачу повітря відкриваємо, оце відкриваємо, і тут теж, щоб повітря було відкрите.
Я ще підпишку відкрити.
І на вулиці там є рішоточка, вона там не дуже щільна така, але все рівно там, ну, якщо топить, то треба відкривати її.
Ага.
Які спічки гарні, великі.
Так зручно просто. Воно й довго горить, ця спічка, і в руки не пече. Тобто підпалюєте зразу, воно як фітільок такий, як свічечка, плавно прогріває димохід. Бо якщо підпалити знизу, е, горілкою можна і прогріти.
Горелкою?
Якщо є горілочка, то отак закладуєте все, да, кубічок ложите, горілочку включаєте, верхню частину сюди прогріваєте, щоб, ну, вигнати пробку з димохода.
Є. Ага.
Угу.
І підпалюєте кубічок, і воно далі горить. Дверку можете не повністю защолкати, щоб, щоб, щоб більше кисню було, щоб воно розгорілося.
Поки воно не розсипе саме.
Бо якщо закрити, то воно мало кисню, може погано розгоратися. Так, за цю треба вбирати, не, не забувайте.